Чому важко розлучатися? Чому так боляче, сумно? Чому так страшно? Чому ми не вміємо розставатися і завдяки цьому терпимо знущання, терпимо стосунки, де наша гідність падає нижче плінтуса, де ми не поважаємо себе, ми підтримуємо це, тому що нам дуже страшно розлучатися. Давайте про це поговоримо сьогодні. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже вісімнадцять років я працюю психологом, допомагаю людям як індивідуально, так і працюю із парами, а також допомагаю людям, в кого є психосоматичні розлади. Підписуйтесь на мій канал, це дуже важливо, ставте вподобайку цьому відео авансом, тому що можете забути потім, не забувайте, <laughs> якщо хочете прослухати, поставити в кінці. Це дуже важливо для того, щоб багато-багато людей побачили моє відео, корисне відео і контент українською мовою на тему психології. Давайте разом збудуємо свій україномовний простір на ютюбі. Тому кожне ваше жовтеньке, синеньке сердечко дуже важливі, слово дякую, або просто напишіть, що ви думаєте, свої думки. Отже, про розлучення. Деякі люди настільки бояться розлучатися, що а, бояться покидати, бояться піти від свого партнера, що терплять знущання, все своє життя можуть жити з думками про розлучення, а так і не позбавитися цього токсичного шлюбу. Тому що страшно, тому що ми віками ростемо, вирощуємо дітей в тому, що самій бути страшно і погано. І це все інфантильні, інфантильні такі засоби сприйняття дійсності. Тільки дитині одній страшно. Дорослій людині не повинно бути страшно одній. Ми боїмося самотності, тому що ми думаємо, що ми не впораємося самі. Але в нас, як і в, як і в інших людей, такі самі ручки, ножки, голова. Ми можемо працювати так, як і інші люди, але це все просто інфантильна дитяча психіка призводить до того, що ми думаємо, що ми неспроможні. А чому ми так думаємо? Тому що в дитинстві ми мали досвід, коли нам транслювали саме те, що ми не здатні ні до чого конструктивного, ми е, ні на що не, не згодні, ми негідні. Да? І це все набувається в процесі виховання дитини батьками, які критикують, засуджують, ображають, принижують, знущаються в кінці кінців. Тому дитина думає, що вона, коли виростає, така людина думає, що вона негідна кращого, що в неї нічого не вийде. І це привід вступати в співзалежні стосунки, привід вступати в стосунки з токсичною людиною, чіплятися за неї. Але все ж таки, коли ми відчуваємо, що думки про розлучення все частіше і частіше приходять в нашу голову, нам треба подумати, а чи варто це робити? І зараз я вам скажу три ознаки, коли розлучатися саме в цей час треба і негайно. Але перш ніж я скажу ці три ознаки, коли треба розлучатися, нагадаю вам, що підписка на мій канал дуже важлива для просування мого каналу. Ставте вподобаєчку, це також допомагає іншим людям бачити мій канал в стрічці Ютубу. І пишіть коментарі. Будь-яка ваша активність дуже допомагає. Якщо нічого не писати, напишіть просто дякую і поставте блакитненьке і жовтеньке сердечко. Три ознаки, коли треба розлучатися. Перша ознака, коли ви відчуваєте себе в цих стосунках менше, ніж ви є насправді. насправді. Коли ви відчуваєте, що вас знецінюють і ви стаєте все менше, менше і менше, все слабкіше, слабкіше і слабкіше. То це перша ознака, коли треба приймати рішення про розлучення. Друга ознака, коли ви а, після роботи йдете додому і думаєте: Господи, пішов би я кудись або пішла би я кудись в інше місце, а не туди, де там сидить він або вона. Ви просто не хочете, уникаєте цієї людини, намагаєтесь менше часу проводити із нею. Третя ознака – це коли у вас один і той самий конфлікт на одну і ту саму тему ніколи не припиняється. Він повторюється, повторюється, повторюється і нічого не міняється в ваших стосунках. Це третя ознака, коли треба розлучатися. Якщо ви набрали всі три пункти, то а, думати про розлучення треба більш конкретно. Причини, чому люди підтримують співзалежні стосунки, коли треба вже йти із шлюбу або стосунків.
Вони пов'язані із травмами дитячими, тому що ми проєктуємо на наших партнерів те, що ми мали в дитинстві. Ми проєктуємо той досвід, свої травми проєктуємо. Да? Ми створюємо такі феномени польові, при яких наш партнер починає поводитись себе точно так, як поводилися з вами ваші батьки. Ні, я не кажу в тому, що ви в цьому винні, ні, ні в якому випадку. Але підсвідомо ви готуєте базу, почву для того, щоб повторилося те, чого ви більше всього не хочете, чого ви більше всього боїтесь. Якщо, наприклад, вас покидали ваші батьки, або, наприклад, у дитинстві була ситуація, коли тато зрадив маму, і мама переживала дуже, і ви переживали разом із мамою, бачили це все на свої очі, то а, ви будете дуже перелякані, і ви будете боятися того, що чоловік може піти від вас, може зрадити вас, і ви будете контролюючою, тривожною, ви будете, може навіть переслідуючою, да, ви будете дуже жорстко хотіти, щоб чоловік приходив додому в саме той час, коли ви сказали, ви будете підозрювати його. Тим самим він почне уникати вас, брехати вам, і в кінці кінців те, чого ви боїтесь, станеться, він піде до іншої. Тому що підсвідомо боя... ви боялися цього зради, і підсвідомо ви створювали своїм контролем, своєю жорсткістю, ревнощами поле для того, щоб виштовхнути із стосунків свого чоловіка. Так, я не знімаю відповідальності від із, із зрадника, да, бо це також інфантильна психіка. Якщо тебе щось не влаштовує, просто йди, не зраджуй. Да. Але, як я кажу, зраду створюють двоє, не троє. Коханці, коханки тут ні до чого. Зраду створюють двоє. Це результат ваших сумісних зусиль зрада. Але зрада – це взагалі симптом інфантильних стосунків. Якщо доросла людина, вона не боїться піти в самотнє життя, вона не зраджує, вона не шукає запасний аеродромчик, на якому можна приземлити свій аероплан. Тож, про причини. Причини, чому ми боїмося розлучення. Перше, тому що ми провалюємось у минуле і ми чіпляємося за минуле. Ми дуже прив'язані до тих хороших, гарних, прекрасних моментів нашого спільного життя. Ми згадуємо їх і чіпляємося. Ми думаємо, ну як же ж це так було добре з ним? Як так це тепер може статися, що він такий токсичний? Але люди, буває таке, що повертаються до вас іншою стороною, іншим боком свого характеру, своєї особистості. Ви просто не бачили, а може ігнорували ті перші дзвіночки, коли треба було замислитися. Якщо ви подумаєте, знаходячись, знаходячись у токсичних стосунках про минуле, де були дзвіночки, де були ті червоні прапорці, ви обов'язково їх знайдете. Але ви просто закрили очі на це, бо вам дуже хотілося притулитися до когось. Вам дуже хотілося тепла, близькості, не бути самотньою. Бо у нас ще в суспільстві дуже нав'язується це, що якщо людина живе самотньо, то з нею щось не так. А от ті, які у співзалежних стосунках терплять знущання, то це нормально. Це нормально. Ні, не нормально, коли людина каже, ні, я вже пішла, мені досить, я гідна людина, я цього терпіти не буду. Це вважається ненормальним і нездоровим в нашому суспільстві. Але все навпаки, все навпаки, якщо ви можете перервати контакт із болем, з біллю, то ви здорова людина. То перше, перша причина, що ви чіпляєтесь за те, коли вам було добре із цією людиною. І треба перестати за це чіплятися. Все. Ви вже знаєте, що з цією людиною може бути зовсім недобре. Друга причина, але нагадаю вам перед тим, підпишіться на мій канал, не забувайте, <laughs> бо мені пишуть, якби не нагадали, я би не підписалася. Підпишіться, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, вподобаєчку і ваші коментарі чекаю. От друга причина, це вона пов'язана вже навпаки, не з минулим, а з майбутнім. То, що ви мрієте, що можете все в майбутньому змінити. І ви кажете собі, ну от я ще тут спробую якось прогнутися, да. От я ще тут спробую якось прилаштуватися, от я спробую тут терпіти і тут терпіти. І може взагалі я ще не все зробила і взагалі на мені лежить відповідальність за те, що так сталося. Відповідальність то лежить, але не вся. п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят.
От, тому ем, з майбутнім пов'язана неможливість припинити токсичні стосунки, з мрією, з ілюзією про вашу всемогутність, про те, що все залежить від вас, про те, що ви в стані змінити іншу людину і все налагодиться в майбутньому, ви повернете те минуле. І третя причина, чому ви не можете розлучитися, піти, залишити людину, це те, що це головна, мабуть, причина, це основа співзалежних стосунків, що ви не можете пережити самотність. Вона для вас лякаюча, страшна. Але ми взагалі сприймаємо самотність як щось сумне. Але я вам скажу з мого досвіду, що самотність може бути прекрасною. І коли мені кажуть, о, я дуже сильно боюся самотності, і я відповідаю, то ти ще не знала, що таке токсичні стосунки, то ти ще не дійшла до свого, до своєї межі, да, коли ти кажеш, Боже мій, краще бути самій. От. І коли ви відчуваєте після токсичних стосунків, перервавши їх, оцю радість, я вільна, мене ніхто не контролює, я можу робити все, що завгодно. І дуже класно, коли ви берете тайм-аут між минулими і наступними стосунками. Коли ви е, отримуєте цей досвід самотності, щасливої самотності. Не поспішаєте знайти когось, не біжите на сайти знайомств. Е, бо здоровою вважається людина, яка щаслива, незалежно від того, чи є поруч хтось, чи ні. Тому треба навчитися бути самотніми, щасливими на самоті. І це не те, про що ви кажете мені. Ой, коли мій чоловік їде у відрядження, я відчуваю самотність щасливою. Це не те, бо ви знаєте, що там десь він є. Самотність – це коли ви після роботи приходите додому, чотири порожні стіни. І ви при цьому відчуваєте себе щасливою, вільною, гідною. Оце воно. Це той стан, коли ви вже готові до наступних стосунків. Бо якщо ви сприймаєте самотність як ресурс, як щастя, якщо вам цікаво бути з собою на самоті, якщо ви не боїтесь, що ви не впораєтесь без грошей вашого партнера, Якщо ви не думаєте, що вам треба підставити плече, спиратися на когось, дивіться, як воно взагалі звучить. Я хочу покластися на когось. Да? Покластися. Якщо ти здорова людина і не маєш інвалідності, тобі нічого кластися на когось. Я хочу покластися – це безпомічність, це інфантильність, це е, така дитячість, яка е, спрямована взагалі на те, щоб завершити свої травми з батьками, бо дитина е, мріє про те, ну, мріє, уявляє собі, що в її житті є хтось, на кого вона може покластися, бо вона не спроможна поки що себе забезпечити, жити незалежно від батьків. Це все одно дитяче. Тому, е, в принципі, кажуть, що людям, які бояться самотності, які бояться, що вони не впораються самі, просто протипоказано вступати в стосунки, шлюбні стосунки, стосунки кохання. А, от таке глибоке відео в нас з вами вийшло. Я нагадую вам, що дуже вітаю будь-яку вашу активність під моїми відео. Ставте вподобаєчки, якщо воно вам сподобалося, пишіть коментарі. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Ну, а я пропоную вам подивитись на моєму каналі у плейлісті «Саморозвиток» відео про приховану депресію, про так звану дистимію, коли ви навіть не уявляєте, що у вас є така прихована фонова депресія. Подивіться це відео, воно може бути вам корисним.